Вітаю, вітаю. Сидю в тінячку. І погода гарна, літня, класна, а настрій зовсім не літній, не класний. А знаєте чого? А часи тікають, а календарик рухається. І скоро шістнадцяте чи там вісімнадцяте липня. І от така фігня. От думаю, я вже не раз переконувався в величезній силою, силі Ютубу, величезній силі моїх підписчиків. Дуже вам дякую. Е, в більшості даєте класні підказки, рекомендації. Е, я до них прислухаюся, чесно вам скажу. Ну, звісно, пишуть всяке, ну то звичайна справа. Ну, Ютуб така штука, то не торгівля і не сільське господарство, що там, е, якщо порося погано росте, то то вже зовсім погані справи. Якщо нема ціни на урожай, або, допустим, дощ йде, ну, коротше, все погане, то вже погане. А в Ютубі погане говорять, ну, ну добре, добре говорять, теж добре, ну, неприємно там, як погане говорять, але зато є активність на каналі. От, е, чим класний, класна ці, ці, як вони називаються, соцмережі подібного плану. Ну, то я так думаю, може я не правий, але мова зовсім про інше. Мова про Т Ц К і похід в Т Ц К. Що вам скажу, так як є. Е, ну, я вже так відчуваю, що там будуть мені писати дуже багато всякого і негативного, що типу там сякий такий, пересякий. От. Коротенько скажу про себе. Я ходив, сам просився е, в березні двадцять другого року, тут недалеко до воєнкомату. У мене були інструкції у випадок війни, чи військового стану, чи якоїсь агресії, явитись <clears throat> в воєнкомат, чи там, я не знаю, чи в Т Ц К, я вже не пам'ятаю, <clears throat> без повістки. Ну, я тут не буду, коротше, знаєте, шестеро дітиськів, залізяча повно, в селі мама ще була жива, худоба, то все було розкидано. Ну, думаю, зараз я піду і заберуть на войнушку, а тут а що буде? Капець буде. Значить, я тут все згорнув докупки. Маму з худобою забрав з села, залізяча, дітиськи, все, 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 все звезли до сестри. Сестра була за кордоном, господарство пустувало. Каже, там хороше господарство, все загороджене, така глухенька вулиця тупікова, все туди звези, щоб там собі спокійно, і тоді вже можна йти воювати, як ти кажеш.
Вот. Все я то зібрав, ну, то загаяло, звісно, конкретно часу, хто пам'ятає тоді якраз тих блокпостів повно, то, то їздити сюди-туди. На кожному блокпостові, поки в Ілію заїдеш, три блокпости. Спиняють, що везеш, куди везеш, на що, звідки, знаєте, ну, а то все ж час. Коли то я все, як би сказати, підготував, пішов в воєнкомат. Но своїм не признався, що йду в воєнкомат. Але пішов в воєнкомат, простояв там в черзі, бажаючих тоді було, не, не да, <laughs> напевне, і ви без мене знаєте, черги стояли людей. Черги стояли бажаючих йти захищати Україну, понімаєте? Вот. І що я вам скажу? Ну, чогось мені, якби мене хтось спитав, що мені найбільше запам'яталося з того походу в воєнкомат, мені найбільше запам'ятався запах в воєнкоматі. <laughs> Не повірите. Запах перегару, такого конкретного. <laughs> Ну, але я не про запах. Зайшов там дежурний чого сюди, туди. Я кажу, так і так, прийшов, бо в мене от інструкції, явитися. До мене, то ти то що, дядьку, хочеш тероборону? Кажу, хто мене питає, що я хочу чи не хочу? У мене є інструкції явитися в воєнкомат. Я прийшов. А, то ти хочеш тероборону? Ну, кажу, певне, я знаю. Вони давай реготати з мене, там двох їх. Чуєш, каже, дядьку, а подивилися мої документи, каже, йоп твою мать, тебе шестеро дітей, ти сам глядиш, шестеро дітей і приперся сюди. Та в нас, каже, на кожне місце по три атошники, а ти десь там, блін, років двадцять-тридцять назад в армії служив. Йди, каже, додому дітей гляди. От. Ну і що, я пішов, я пішов додому, такий, знаєте, ну, був, ну, морально підготовлений, був собі, так, знаєте, ух, о, все, блін, вдома вже зібрав там чашку, ложку, труси, носки, от тихенько, щоб ніхто не бачив. Там. О, це о. Ех, от. Ну, там ще то ціла історія, то надовго, а хвилини тікають, зараз знову буде грузитися погано відео. От. Ну, і тут така зараз ситуація. Зараз ситуація в корні помінялася. Якби то все вернулося назад, я би тоді не пішов би точно. Слухайте, не, не через те, що реально бачу, що люди гинуть, що люди калічіють. То понятно, то війна, і то було зрозуміло, може там хтось не розумів такий там, ну, гарячий, як то й кажуть. Я не гарячий, я спокійний, я цікавлюся історією і розумію, до чого воно то не йшло, воно йшло, ну, ну війна, війна є війна, біда. От. Але на сьогоднішній день, коли ми побачили, що хлопці не захищені, ті, що нас захищають, що їхні родини без захисту, що вони лікуються за свій рахунок, і то з проблемами, і кругом ті взятки, кругом те бюрократія, і, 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 і їх же ж принижують всякі чиновники на кожному кроці, е, то вже не те настроєння в мене, та й не тільки в мене. Я думаю, що у всіх не те настроєння. Ну, як би там не було, маю, маю підставу для відстрочки. Е, вот. Як раніше ми всі вважали такі отстрочники, що ми маємо отстрочку, але ми отстрочки, виявляється, не маємо. Треба йти туди до них, на поклон, лобом на коліна, підлогу, дайте мені отстрочку. І виходить, що треба йти, час сходить. Вот. І з одної сторони, та така привичка ще з совєтських часів, типу законопослушність, чи я не знаю, як то правильно сказати, чи то якесь теляче, е, телячий, не знаю, признак, чи що, що треба піти, треба піти, бо ж то, бо ж то треба. А з другої сторони, цифри говорять самі за себе. У мене знайомих дуже багато. Я навіть не знаю, і ніколи не считав, і не думав считати, ну дуже багато. Я дуже багато з людьми спілкуюся. І з усіх моїх знайомих двох пішли, ні, точніше не так, з усіх моїх знайомих, хто попав останнім часом в воєнкомат, чи сам, чи по повістці, чи як, тільки двоє вийшло отстрочки зробити, а решта всі вже на полігоні. От така циферка не цікава. А з другої сторони, дзвонять хлопці, хлопака, друга група інвалідності, довоєнна група, не, не куплена тепер ото вже під час війни, а ще до війни був інвалідом. Сам з села Шумського району, в Тернополі на роботі, ТЦКшники хапнули, не пустили додому, по документи, що він, е, тиво, і він же тиво, на полігоні. Другий варіант, дзвонять хлопці недавно. Мужик, четверо дітей, сам, не знаю, чи він має офіційну інвалідність, але кажуть, що в дитинстві, от у мого колеги, до речі, підписчика, однокласник, в дитинстві той хлопака впав в водонапірну башню, уявляєте? Ну, не знаю, чи мав офіційну інвалідність, але факт в іншому. В нього четверо неповнолітніх дітей. Він прийшов у воєнкомат, якусь там йому початку треба було якийсь документ. Він собі спокійно прийшов. А вони до нього: хлопака, скільки років? Ну, там сказали, не знаю, скільки років, ну, напевне, десь років тридцятник, може, може там під сорок. Так і так, ком? Така, в мене четверо неповнолітніх дітей. В армії був? Не був. Значить, на базову військову підготовку. І все. От такі от чудеса. І для чого я записую те відео? Я не, не, не лякаю вас. Взагалі в мене була така ідея е, знімати такі новості, оті страшилки, ТЦКшні страшилки, знаєте, от там, там того забрали, там того зловили, так зробили, так зробили. Але не хочу, бо в такому випадку там е, мені е, пишуть, я не знаю, хто таке дурне пише, що ти е, під диктовку Москви то робиш. Та ви що, йобнулися чи що вже, блін? Невже ви так вірите нашій владі, блін, такі щирі? Подивіться мій канал, подивіться, де я живу, як я живу. Я отут живу на Західній Україні, пару сотень метрів від воєнкомату, чи того Т Ц К довбаного, блін. І, і е, хтось там навіть писав, що покажи своє, ну, типу, покажи себе, бо я там якісь залізяки показую. Е, і говорю, типу, так, та подивися мої відео, та от зараз я вже своє табло показую. Я не боюся, блін. Ні, точніше, боюся. <laughs> Ну, але що не зробиш для глядачів? <laughs> Е, отак, народ. А ну, пишіть, скажіть, хто що думає насчет тої ситуації. Скажу ще, ще одне на закінчення, бо вже більше десяти хвилин. Дуже багато людей до мене дзвонять. І підписчики просто поговорити, за що вам дякую. Вибачайте, не завжди можу підняти трубку, бо роботи ж повно своєї. Е, вот. І знайомі, і незнайомі, і по, по, по справах моїх там, і по оголошеннях в інтернеті, бо продаємо те железяче, пробуємо розпродати. Ніхто з них жоден не похвалився, що так, я не, не маю ніякої надії на отстрочку і хочу йти поновляти дані. То одна фігня. Вот. І скажу вам більше ще, що кого не здибаю, хто має право на відстрочку, теж не спішать йти. А часто вже закінчується, скоро вон останеться якихось два тижні. Там в, в Т Ц К такі черги, таке пекло. Надивишся тих юристів в інтернеті, вони так гарно все розсусолюють. Ну да, ми ж ходили, брали витяг, е, організація не існуюча, тралі, взяли, але я вам скажу другий фокус. Та організація садить людей. Реально, я знаю, кого вже посадили. Вот. Е, та організація відправляє на смерть людей. Ловлять, ду... скільки вже там, скільки там вже померло хлопців, мужиків. Просто або, або не доїхавши до Т Ц К, або зразу після Т Ц К. І ніхто їх не карає, і нічого їм не роблять, понімаєте? І то не все так просто. От. Там сидіти, особливо десь за кордоном, і розсусолювати, як воно все має бути, як воно законно і незаконно, і що ти маєш е- Ех, то, коротше, не, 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 навіть нема, нема мови, нема мови, коротше говоря. От то я що хотів би почути від вас. Що ви скажете? Чесно кажучи, планую, планую туди похід. Е, бо виходиш десь між люди, то шия болить, йо-моє, блін. Як, голова як мигалка, куди ж таке діло? Знаєте? То ж, блін, все нервішки, то ж все здоров'я, яка нервові клітини не відновлюються, йоп твою мать. От. О. Якщо раніше, да, спиняли не раз ті і блокпостах, і так далі. Кажу, так і так, хочете, покажу документи, там, дітиськів купу маю, бляха, сам приходив, не взяли мене. От. Е, цього. То зараз вже такий фокус не проконає точно, вже зараз точно під білі рученьки і, і туди. От. Що ви скажете? Чекати, поки під білі рученьки хапнуть? Чи краще все-таки піти і по, попробувати щастя, чи, чи, чи ну не до кума не <laughs> на поміч, як мені багато хто там писав. А чого там, піди ну, до кума, блін, виручи кума сюди, туди. Ну, то я жартував, звісно, ну, жартувати жартую, але щось не смішно. Не смішно жартую, самому не смішно, отак от. Ну, але стараюсь трошки щось, а то так все сумно, да сумно. Все, бувайте здоровенькі, щось я там налялякав, навіть не знаю, як воно буде виглядати. Ну, пишіть свої думки, кажіть, чи ви збираєтесь йти, якщо вам треба, ну, маю на увазі по, приз, по призовному віку і по половому признаку, бо я, е, е, до речі, коли ви там коментарі пишете, то я не знаю, з ким спілкуюся, з чоловіком, чи з жінкою, чи з дівчиною, чи з дітьми. Ну, там, звісно, по тексту можна трохи поняти, але в основному то проблемно трошки. О, таке о. Бувайте здоровенькі. М-м-м. Навіть не знаю, що сьогодні вам побажати. Коротше, всього вам хорошого. Всього нам хорошого. <laughs>